Червона гарна машинка, Mazda 6, механіка, дизель 2,2 літра, пробігу 167 тисяч кілометрів. По зниженій ціні зараз 11 500 коштує. Має гарну лінзовану оптику, противотуманні фари, омивачі фар, передні та задні парктроніки, легкосплавні диски, зимова гума, безключовий доступ, шкіряний салон в дуже гарному стані, можна сказати, в ідеальному, електрорегулювання передніх сидінь та пам'ять сидінь на дві персони, повний електропакет, режими, які допомагають вам уникнути зіткнень та ДТП, присутній круїз-контроль, також є керування бортовим комп'ютером та мультимедією, голосове управління, така тут мультимедіа, клімат-контроль, є підігріви сидінь, шестиступнева механічна коробка передач, задній ряд також в ідеальному стані, є підлокітничок для пасажирів заднього ряду, система Isofix також є, все чистенько, охайно, килимочки силіконові, присутня задня камера та задні парктроніки. Такий тут багажник дуже місткий, глибокий, місця тут достатньо. Є ще такі місця для ваших інструментів. Та відкидається заднє сидіння за допомогою ось таких кнопочок. Це класне авто чекає вас у нас на AutoPOINT, вулиця Софіївська, 19. Нагадую, що воно вже по зниженій ціні, тому дуже вигідно, приїжджайте і забирайте його для себе. Чекаємо вас у нас в AutoPOINT.